Не всі заробляють однаково, і це нормально. Якщо вам здається, що комусь гроші даються легко, а вам через постійні напруження і випробування, це не випадковість. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хоч раз ловили себе на думці, чому я стараюсь більше, а комусь везе простіше. А тепер давайте подивимось на це з точки зору астрології. У астрології немає поділу на везучих і невезучих. Є різні шляхи до грошей. Для одних знаків фінанси – це потік. Вони легко притягують можливості, швидко відчувають момент, вміють ризикувати і не застрягати у страхах. Для інших гроші приходять через досвід, витримку і уроки, через відповідальність, перевірки і внутрішній ріст. І обидва шляхи правильні. Є знаки, які заробляють легше тоді, коли довіряють собі, не бояться руху і змін, дозволяють собі діяти швидко, їхній мінус – нестабільність. Гроші можуть так само легко йти, якщо немає внутрішньої опори. А є знаки, для яких фінансовий шлях – це повільний старт, багато перевірок, відчуття, що спочатку важко, потім легше. Їхній плюс у тому, що коли стабільність приходить, вона зазвичай надовго. Часто напруга виникає не тому, що знак важкий, а тому, що людина порівнює себе з іншими, намагається заробляти чужим способом, знецінює свій темп. Астрологія показує, коли ви приймаєте свій шлях, гроші перестають бути боротьбою. Тому не всі заробляють однаково, і в цьому немає несправедливості. Комусь дано легкість, щоб навчитися відповідальності, комусь там напруга, щоб навчитися цінувати результат. І тільки тоді фінанси стають не тягарем, а частиною вашої зрілості. Напишіть у коментарях, чи відчуваєте ви, що ваш шлях до грошей легкий чи через уроки. І не забудьте увімкнути дзвіночок. Попереду ще багато відео про гроші, кохання і життєві цикли з точки зору астрології.